Привіт, малята! Рада вас всіх вітати! Гість голосистий до нас поспішає. Прохання він до нас має. Діти, до нас в гості завітав півник. Він сонечком прокидається, сонечку посміхається. На парканчик сідає, пісню голосно співає. Та вітерець пролітав і парканчика зламав. Півник прийшов допомоги шукати, щоб парканчик відбудувати. Малята, ну що, допоможемо півнику відбудувати парканчик? Гонористо ходить півень, землю розгрібає, тільки другого побачить, бійку починає. Півники крилаті, краще йдіть до хати, там насиплять вам зерна, буде що клювати. Діти, пальчики ми з вами розімняли. Тепер будемо починати будувати наш парканчик. Ось з цих цеглинок. Малята, якого цеглинка кольору? Так, жовтого. А скажіть, будь ласка, вона одна чи багато? Так, багато, бо щоб побудувати паркан, нам потрібно багато цеглинок. Давайте ми з вами пригадаємо, яка ж наша цеглинка? Цеглинка має широку довгу сторону, вузьку довгу сторону та коротку вузьку сторону. Отож, починаємо будувати. Беремо цеглинку та короткою вузькою стороною ставимо на поверхню. Беремо ще одну цеглинку, ставимо так само щільно, приставляючи цеглинки одна до одної. Ось так. Повторюйте за мною. Ось так ставимо цеглинка біля цеглинки. Ось такий парканчик у нас вийшов. Гарний парканчик півник має, голосно пісню нам заспіває. Діти, а давайте ми допоможемо півнику співати пісню. Повторюйте за мною. Ку-ку-ріку. Ку-ку-ріку. Молодці, малята! Діти, давайте ми з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні будували?
Так, парканчик. А з чого ми його будували? Правильно, з цеглинок Лего. А для кого ж ми будували парканчик? Так, для півника. Молодці, малята, ми гарно сьогодні працювали. Для півника парканчик збудували. Шановні батьки, конструюйте разом зі своїми дітьми, адже це цікаво та весело, а також розвиває дрібну моторику рук, уяву та орієнтування у просторі. А я вас попрошу надіслати мені фото або відео, де ваші діти також конструюють парканчик для свого півника. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!